Всім привіт! Мене звати Юля, і я знаходжусь в пошуках ідеального, класного, а що найголовніше, якісного взуття на весну. Тому я вирішила, чому б не ризикнути, і придбала декілька пар чобіт на тему. Я ж не знаю, де саме я знайду ці самі ідеальні чоботи. Я хочу кожну пару перевірити на очікування реальність та чи відповідають вони дійсності. Тому вам пропоную підписатись на канал і поставити лайк цьому відео, а я буду показувати вам свої нові чоботи. Відкриваємо нашу першу пару чобіт. До речі, посилка до Києва прийшла за 2 тижні, але вони так довго в мене лежали, що я вже і забула, які самі чоботи я замовляла. І це в нас... Та-дам! По-перше, ми про них почитаємо зараз. Отже, це в нас шик. Угу. Жіночі чоботи до коліна з гострим носком, заклепками та бахромою, модні танцювальні ботильйони на всі сезони, застібка блискавка. Ось так от вони виглядають зблизька. Слухайте, дуже гарні, вони мені нагадують, знаєте, сумку від Balenciaga. Я десь тут прикріплю фотографії, тому що от я коли бачу ці чоботи, я саме з цією сумкою їх і асоціюю. Отже, це в нас, знаєте, таке поєднання гламуру, зухвалості та вечірнього шику, тому що їх ось ці от декоративні елементи, вони створюють, як я вважаю, ефектний акцент у будь-якому образі. Загострений носок, він буде візуально подовжувати нашу ніжку та додавати нам елегантності. А ось ці от закльопки, вони взагалі нагадують мені про тренди нульових. Отже, чоботи мають доволі таки цупку штучну екошкіру білого або навіть такого молочного кольору, декоративні закльопки. Тут, до речі, ще якась молнія. Давайте з вами її відкриємо. О, я відкрила, а тут нічого собі. Дівчат, тут потайний карман. Я в шоці. І це дійсно потайний карман, тому що він йде окремо від нашої основи. І знаєте, я б сюди заховала свої 12 слів, якщо ви розумієте, про що я кажу. Окей, з цим розібрались, що тут є такий класний потайний карман. Тут ще йдуть ось такі от декоративні елементи, як я вже сказала. Супер тоненька підошва, вона не прорезинена, тобто чоботи на суху погоду. І ось така от шпилька. Шпилька, до речі, приклеєна, як мені здається, не дуже гарно, що вона може відпасти, але окей, з цим розберемось. Я хочу їх приміряти і подивитися, як вони сядуть по ніжці, але спочатку мені треба їх виміряти. Також всередині вони мають підкладку. Ось така от тканева звичайна підкладка. Я думаю, що вона доволі таки тепленька і якраз ідеально підійде на весну. Висота чобіт 45 см, ширина халяви 40, у найвужчій точці вони 27 см і каблук 8,5 см. Я вже дуже хочу їх приміряти, аби подивитися, як вони сядуть на ніжці. Я навіть не очікувала, що вони будуть настільки якісні і приємні на дотик, тобто поки що очікування відповідає реальності.
Чоботи просто ідеальні, без перебільшень. Це в мене 37 розмір, на стопу 23,5 см, на широку ніжку вони сіли просто ідеально. Тут доволі такий стійкий каблук. Єдине, як мені здається, що вони трошечки височенькі і ріжуть мені ногу. А що ви думаєте за ці чоботи?
Відкриваємо нашу другу пару чобіт і що в нас тут?
Та-да-дам! <laughs> Це в нас такі джинсові ботфорти, і зараз ми перше про них прочитаємо. До речі, чоботи дуже сильно неприємно пахнуть, майте на увазі. Отже, це в нас елегантні сині джинсові чоботи до коліна для жінок. Шик. Звісно, що шик. Квадратний носок з товстою платформою, зручна блискавка, підкладка з мікрофібри та гумова підошва. Чоботи на високому каблуці. Ну тут дійсно видно одразу, що це чоботи на високому каблуці. Це в нас такі джинсові ботфорди на масивних підборах, які повністю виконані з джинсу. Знаєте, вони об'єднують і ретро, і гламур, і кежуал в собі, і тим самим вони виглядають такі, знаєте, максимально ультратрендові. Чоботи мають квадратний носок, доволі таки масивну платформу і ось такий от величезний каблук. Але я думаю, що за рахунок того, що тут досить таки велика платформа, цей каблук він не буде так сильно відчуватись. З декорою чоботи мають ось таку от закльопку, і вони мають бічну змійку для більш зручного вдягання. Відкриваємо, що тут всередині, і всередині вони прям, знаєте, такі супер утеплені. Мені здається, що вони не на весну, а на таку прям холоднющу зиму, тому що вони прям супер утеплені. Одразу хочу подивитись їх платформу, і так, платформа досить таки добре прорезинена, тобто їх можна вдягати навіть на слизьку погоду, але, звісно, що з такими каблуками я б це не рекомендувала робити. Я думаю, що ці чоботи досить таки добре можна поєднати з іншим джинсом, наприклад, чоботи плюс джинсова міні-спідниця або джинсові шорти і джинсова куртка. Єдине, для того, аби образ не був занадто, знаєте, перенавантажений, я б рекомендувала обирати такий однотонний денім з мінімальним декором. Тепер найголовніше, треба виміряти ці чоботи. Висота чобіт 49,5 см. Каблук у нас 14 см, але сама танкетка вона майже 5 см. Ширина халяви 38 см. І у найвужчій точці вони 23 см. Я пропоную приміряти ці чоботи. Мені вже дуже цікаво, як вони будуть сидіти на ніжці.
Незвично, скажу я вам, відчувати себе такою високою. Як ви можете побачити, кіт теж у шоці. Я взагалі довго не могла зрозуміти, що ж мені нагадують ці чоботи, а потім згадала, що кілька років тому прям були на піку популярності туфлі від Versace з таким самим квадратним носком. І вони прям усюди були, дівчата в них мали, знаєте, такий дуже гарний вигляд, наче вони ляльки з Bratz. Досить зручні чоботи, це вона 37 розмір, сіли добре, єдине, що вони на вузеньку ніжку або треба брати на розмір більше, бо стопа трохи некомфортно себе відчувала.
Наступні чоботи, і вони, знаєте, в мене максимально асоціюються з субкультурами, і ви зараз розумієте, чому я так кажу. Чоботи ще додатково йдуть ось в таких от пильниках, начебто просто гарні чоботи з таким акцентом, але тут з'являється головний акцент.
<laughs> Давайте про них прочитаємо, по-перше. Отже, це в нас жіночі високі чоботи з шнуруванням у вінтажному стилі, товстий клин, бічна блискавка, штучна шкіра з квітковим дизайном, ідеальні для зимових суконь. Окей. Особисто для мене це поєднання вінтажного, авангардного та готичних стилів, і вони точно створені для тих, хто прагне виділятись. Вони мають чорну штучну шкіру, але це, знаєте, досить така цупка екошкіра, вона стійка до подряпин. Також по бокам вона має червону атласну тканину в поєднанні з чорним мереживом, з квітковим візерунком і атласною стрічкою. Звісно, що головна родзинка цих чобіт – це ось така от височезна товста платформа, що буде додавати драматичності будь-якому образу. Чоботи мають бічну змійку для більш зручного вдягання. І ось така от тут фланелева підкладка, тобто її можна вдягати на таку холодну весну, можливо, на таку погоду, як зараз у нас за вікном. Але я думаю, що це максимально такий ідеальний варіант на вологу погоду, тому що завдяки цій платформі ніякі калюжі вам не страшні. Я вже хочу їх виміряти і приміряти, тому що мені цікаво, як в них ходити, чи буде в них зручно пересуватись. Висота чобіт 48 см. Каблук у нас 10,8 см, ширина халяви 36 см, і у найвужчій точці вони 27 см, і я пропоную їх вже терміново приміряти і дивитися, як вони будуть виглядати.
Дівчат, мій кіт просто у шоці від того, яка ж я висока стала в цих чоботях. Насправді я навіть не уявляла, що ці чоботи вони будуть настільки зручними, і я вже уявляю, як на вулиці будуть лити дощі, і я буду ходити по калюжам у цих чоботях. Класна довжина чобіт, мені взагалі здається, що досить таки ідеально всі сіло, бо вони і в міру високі, і не ріжуть мені ноги, я брала розмір в розмір, ніде нічого не тисне, в зоні халяви нічого не тисне, але й не занадто багато місця. Коротше, дійсно круті чоботи, але не думаю, що зможу інтегрувати їх в свій повсякденний гардероб.
І останні чоботи на сьогодні – це чоботи, які йшли ось такі от коробці, і додатково вони ще йдуть у пильниках. Це в нас чоботи з таким, бачите, зміїним принтом, який просто постійно повертається у моду. І особисто у мене зміїний принт асоціюється з владою, але увага, не з державною владою, а просто з владою і впевненістю у собі. Так, зараз я їх достану і треба про них прочитати. До речі, своїм кроєм і пошивом ці чоботи максимально нагадують мені чоботи калейдоскопи з минулого відео. Я десь тут залишу посилання на це відео, раптом ви ще його не бачили. Це в нас одна пара сексуальних ботинок, звісно, що сексуальних з таким-то принтом, з змієвим візерунком для жінок, з гострим носком, з конусовидним каблуком, з ручним покриттям з тканини, міцною гумовою підошвою, верхньою частиною та підошвою з поліуретану. Я не знаю, що це таке, але окей, хай буде. Чоботи мають високий крій та гострий носок, що знову ж таки буде видовжувати нашу ніжку, додавати нам елегантності. Також тут конусоподібний каблук, все так, як і в тих чоботах-калейдоскопах, вони нашим чоботам додають, знаєте, такого акценту футуристичності. І як я думала, що цей каблук на танкетці, він буде доволі таки зручним і стійким, Але от ці от конусоподібні чоботи, минулі калейдоскопи, вони були максимально незручними і нестійкими. Я не знаю, можливо, в цих чоботах буде по-іншому. Вони створені з такої синтетичної шкіри, звісно, що це не натуральна шкіра, але через свій принт цей матеріал, знаєте, виглядає досить таким натуральним і стійким до подряпин. Чоботи мають ось таку тоненьку гумову підошву, вона не повністю прорезинена, тому майте на увазі, що це на суху погоду. І також всередині вона має ось таку от підкладку, тобто я думаю, що це ідеальні такі чоботи саме на весну. Знаєте, якщо вам хочеться якоїсь акцентності у своїх образах, то я думаю, що ці чоботи, вони самі по собі вже акцентність, тому що ви можете вдягти просто, знаєте, там, ну, чорну сукню, якийсь кардиган, мінімалістичні аксесуари, і все, у вас вже ефектний образ готовий. Висота чобіт 48 см, сама танкетка у нас 9 см і ширина халяви у нас 38 см. І давайте вже скоріше приміряти ці чоботи. Дівчат, без жартів, я не змогла їх вдягнути. Вони настільки там незручні, що я не змогла просто просунути свою ногу. І я навіть їх ось тут от порвала, дивіться. Тобто настільки незручно вони пошиті, я не знаю взагалі, як їх вдягати, хоча це мій розмір. Можливо, мені потрібно було брати на декілька розмірів більше. Коротше, я тепер не знаю, що з ними робити, але вдягти я їх не змогла. Посилання на чоботи і інші товари будуть у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивились його до кінця. Для мене це дуже важливо. Також пропоную вам підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!